Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ятдесят, її створив Пауль Керес. Це естонський шахіст, і він був одним з найсильніших в світі в тридцятих-шістдесятих роках минулого століття. Хід білих, і білі мають зробити нічию. Подумайте. В чорних є прохідний пішак, і білий король відрізаний від цього пішака, тому часто це поразка. Які ідеї є в білих? Тура Е вісім. Зазвичай це правильний хід – поставити туру за прохідним пішаком. Але тут це помилка. Чорні виграють, потрібно захистити пішака, тому тура еф чотири. Король же п'ять, атакована тура, але король же три, захистили туру. І білий король відрізаний і по горизонталі, і по вертикалі. Тура Е сім вичікувальний хід, а чорні можуть покращувати свою позицію. Король еф три. Захистили пішака і пішак ДУ ферзі. Що може бути далі? Тура Е вісім, Е три, тура Е сім, тура еф вісім. Далі Е два і чорні виграли. Правильний хід за білих – це король же чотири. Щоб не було ходу тура еф чотири, і білий король буде обмежувати чорного короля. Білі створили загрозу тура Е вісім, тому чорні грають Е три. Якщо знову ж таки поставити туру за прохідним пішаком, то чорні виграють. Е два. Тура Е сім, король же два. Тура Е вісім, король еф один. Далі Е один і чорні виграли. Правильний хід за білих – це тура А три. Атакуємо пішака, але збоку. Якщо тура Е два, то король еф три. Подвійний удар і це нічия. Чорних є кращий хід Е два. Хід білих, подумайте, що робити далі. Звичайно, необхідно зупинити пішака і правильний хід тура А один. І це нічия, тому що чорні не можуть посилити свою позицію. Що може бути? Король же два, тура Е один. Атакуємо пішака. Якщо чорна десь тура походить, чорні втрачають пішака на Е два. Чорних мало ходів. Король обмежений чорний. Куди йому ходити? Залишається єдиний хід король аш два. Тоді тура А один. Чи можна було тура Б один, тура С один. Ми повернулись до попередньої позиції. Якщо чорні грають тура еф один, тура А два. Атакуємо пішака, він зв'язаний, тому чорні не проведуть ферзя. Як захищати цього пішака? Тура еф два, тура А один. Позиція повторюється, і це нічия.
Повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід король же чотири, щоб обмежувати чорного короля. Е три, тура А три, Е два, тура А один. І це нічия, тому що чорні не можуть посилити свою позицію. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!